Довгі черги з бажаючих проголосувати на незаконних виборах російського президента в Криму. Таку картинку показує пропаганда. Джерела Суспільного серед освітян на півострові кажуть, бюджетників змушують брати участь у голосуванні та звітувати кураторам. Примус щодо освітян і медиків підтверджують і у русі спротиву «Жовта стрічка».
Для представника окупаційної адміністрації проведення такого заходу і можливість там примусити людей до голосування, можливість там організувати пропагандистську кампанію з просування виборів – це такий своєрідний тест, да, яким він буде звітувати перед своїм керівництвом і потім уже намагатися за допомогою цього якось там просуватися по кар'єрній драбині або отримувати більші кошти на свою окупаційну адміністрацію.
Незаконні вибори в окупованому Криму Росія проводить не вперше. Псевдореферендум, двічі вибори до Держдуми, двічі місцевих депутатів і Путіна у дві тисячі вісімнадцятому. За десять років окупації система проведення псевдовиборів чітко налагоджена, кажуть у громадянській мережі «Опора».
Провести вибори в умовах активної фази війни просто неможливо, і Росія ламає, прогинає своє законодавство так, як їй е, хочеться.
Здебільшого на незаконні вибори йдуть росіяни, які приїхали до Криму після окупації, та колаборанти, каже очільник Кримськотатарського ресурсного центру Ескендер Барієв. Утім, кримчанам уникнути нелегітимного голосування складно.
Нам говорять наші співвітчизники, і навіть ну, деякі намагаються виїхати до виборів із Криму для того, щоб, по-перше, не брати участь в цих виборах, тому що а, тут, ну, не буде, ну, практично немає можливості уникнути цих виборів. Тобто намагаються там, шукають якісь шляхи, але все одно це, ну, скажімо, береться на олівець. А з іншого боку, щоб не підпасти під загальну мобілізацію, яку очікують після виборів.
Попри контроль російських силовиків, бойкот цих виборів влаштував рух опору, знищують виборчу агітрекламу окупантів. За останній тиждень спалили понад дві тисячі газет та запрошень на псевдовибори. Натомість розповсюджують листівки із закликом бойкотувати голосування і збирають інформацію про колаборантів.
Жовта стрічка запустила бот, бачимо, А І, який дозволяє жителям окупованих територій безпечно надсилати е, нам інформацію щодо е, організаторів виборчих незаконних процесів на окупованих територіях, які будуть дозволяти е, розпізнавати ці обличчя, створювати відповідну базу, передавати її уже до правозахисників, до українських державних органів, щоб держава могла на це відповідним чином зреагувати.
Реагуватиме Україна на дії саме організаторів незаконного виборчого процесу, а не учасників, каже аналітик «Опори».
Ну, з точки зору нашого українського законодавства, тобто той, хто бере участь у голосуванні, не буде відповідати за це, а, а, а той, хто, власне, організовує, тобто член комісії, то тут є відповідальність. Звичайно, якщо під дулом автомата і під тиском психологічним десь змушують навіть брати участь з точки зору активної, активно брати, тобто взяти, стати членом Д В К так званої. Тому, власне, при першій можливості просто ми рекомендуємо оповісти, ну, наші правоохоронні органи повідомити про це, про такий факт.
Избирателей. То есть это те, кто вправе принять участие, естественно, в том числе и в
Рахуватиме голоси кримців Михайло Малишев, голова окупаційної виборчої комісії Криму. Він вже допомагав окупантам проводити попередні псевдовибори. Україна його звинувачує у державній зраді. Секретар ер ен бе о Олексій Данілов це голосування на окупованих територіях назвав фарсом.
Ніяких виборів в Росії давним-давно немає. І це питання не тільки до нас, справа в тому, що, звичайно, ми нічого визнавати не збираємося. От, тому що це країна-терорист. От. Інша справа, що це мають зробити всі країни світу цивілізовані, а тут є велике питання.
В українському ем зе ес закликали іноземні держави утриматися від визнання результатів виборів президента ер еф.
Проходит без нарушений, никаких проблем не выявлено.
Парламентарі щонайменше двадцяти країн вже засудили проведення псевдовиборів на окупованих українських територіях. Для міжнародного спостереження до Криму прибули представники Парагваю, Ірану, Лівану та Мальдівів. Анастасія Діденко, Олена Стецюк, Суспільне, Новини Крим.